Вікна, які бережуть тепло і тишу. Правильні вікна – це не просто про вигляд, це про енергоефективність, затишок і світло. Ми знаходимося на одному з наших об'єктів у Міжріччі і поговоримо з вами про вікна. Тут ми використовуємо вікна фірми Rehau з вісімдесятим профілем. Це наче як дорога рама для вашої картини, але картина – це ваш краєвид з вікна. Тут використовується технологія Rehau Solar. Це таке дзеркальне напилення, яке дозволяє впускати всередину максимально світла без спеки, але при цьому не впускає ультрафіолетові промені, через які в майбутньому може вигоріти ваші шпалери, фотографії на стінах, меблі або штори. Якщо, наприклад, порівнювати це напилення з тонуванням, то, наприклад, тонування утримує десь двадцять-тридцять відсотків світла і тому всередині трохи темніше. А ця технологія дозволяє всі сто відсотків світла впускати всередину, тому в комнаті всередині буде дуже світло. А також завдяки шумоподавляючому ефекту всередині тихо, наче в бібліотеці. Теплі і тихі вікна – це ваша інвестиція у комфорт. Підписуйтесь на BestDom, і ми покажемо вам ще більше сучасних рішень.